Ви знаєте, у нас в селі пам'ятка архітектури національного значення. В цій пам'ятці архітектури видірнута проводка зі стін, вибитий весь кафель, розібраний дах.
Монастир.
Мене цікавить, оце все розбирали, приїхали з Києва оті погані непатріоти, чи, можливо, це оці патріоти, які живуть тут, в цьому селі, прийшли і взяли це все собі, і тут хліви побудували, собі обійстя якось облагородили.
Бо вони патріоти на своєму подвір'ї.
От. І я завжди кажу, що давайте навчимося, наша одна велика проблема серед нашого народу. Ми звикли шукати собі винного. Винні ми. Ми маємо навчитися любити свою країну. Коли випав, замело зимою всіх снігом, через одну хату є трактор. Але всі чекають, коли приїде трактор з району, і чекають 4 дня, нарікають, плачуть, говорять, що вони не можуть попасти на роботу. А чого не взяти своїм трактором почистити територію? Оце патріотизм.